Всім привіт, це канал Альфа Центавра. Для вас мовлю я, Павло Поцілуєв, а обговорюємо ми головні космічні новини тижня і не лише. Розпочнімо! Друзі, ви давно просили нас зробити монобазу для того, щоб можна було легко донатити та мати підписку, постійну підписку на наш проєкт саме користувачам Монобанку. Ми нарешті це зробили, можете переходити за посиланнями в закріпленому коментарі та в описі під відео. Меценати на монобазі отримують всі ті ж преференції та бонуси, що мають наші донатори і в інших системах для підтримки. Дякую! Компанія Muon Space оголосила про партнерство зі SpaceX, що дозволить інтегрувати мініатюрні лазерні термінали Starlink в її супутникову платформу Halo. Така угода дасть змогу використовувати апарати компанії як частину глобальної орбітальної мережі та відкриє можливість обміну інформацією для клієнтів у режимі реального часу. Muon Space – аерокосмічний стартап із Каліфорнії, що був заснований у дві тисячі двадцять першому році з першочерговою метою розроблення супутників для моніторингу клімату. Програма Muon Halo розрахована на клієнтів, що зацікавлені в супутникових даних, однак не мають досвіду або можливості створення космічних апаратів і наземних мереж, чи ж оброблення даних. У дві тисячі двадцять четвертому році компанія отримала близько шістдесяти мільйонів доларів на проєктування десяти супутників для виведення на низьку навколоземну орбіту. Імена замовників не було розголошено. SpaceX заявляла про намір продавати свої оптичні термінали ще минулого року. Апарати забезпечують швидкість передачі даних до двадцяти п'яти гігабіт на секунду на відстані до чотирьох тисяч кілометрів, а підтримка між ними постійної взаємодії перетворить супутники клієнтів з окремих одиниць на єдину систему. Це фактично знімає обмеження, пов'язані з покриттям наземних антен, і дозволяє працювати навіть у віддалених регіонах планети з мінімальною затримкою в надходженні даних. Перші супутники Muon, оснащені терміналами Starlink, мають вийти на орбіту на початку дві тисячі двадцять сьомого року. На кожному з них буде розміщено від одного до чотирьох оптичних терміналів, залежно від потреб. Одним із перших прикладів практичного застосування стане супутникова програма FireSat під керівництвом компанії Earth Fire Alliance. Завдяки інтегрованим в її майбутні апарати лазерним терміналам, затримка в передачі даних може скоротитися з приблизно двадцяти хвилин до кількох секунд, що значно підвищить ефективність реагування на надзвичайні ситуації. Фінансові деталі угоди не було оприлюднено, хоча в Muon повідомили, що прагнуть надати можливість використання супутників із терміналами для всіх своїх клієнтів. Наступного року компанія планує запустити сім апаратів і надалі щороку подвоювати їхній випуск, розширюючи виробничі потужності на новому заводі в Каліфорнії.
Компанії StarCloud і Rendezvous Robotics оголосили про укладення угоди щодо спільного вивчення можливостей використання у космосі модульної збірки для створення центрів оброблення даних. За словами генерального директора Rendezvous Філа Френка, їхньою місією є створення корисних речей на орбіті, а розмір не матиме значення, оскільки їх можна буде збирати та переналаштовувати. Компанія Rendezvous Robotics була заснована у дві тисячі двадцять четвертому році Френком, фахівцем космічної галузі Джо Лендоном і винахідником Аріелем Екбло. Нова технологія базується на дослідженні Екбло з розроблення самозбірних блоків Project Tesserae. Їх вже було протестовано з НАСА в космосі, а на наступний рік заплановано ще одне випробування на ем ка ес. Блоки є повністю автономними з власними сонячними батареями та процесорами для периферійних обчислень. Вони використовують програмне забезпечення групової робототехніки та електромагнітне управління для самокорекції. Конструкція дозволяє відправляти в космос десятки плиток за раз, які після виходу на орбіту будуть зібрані в потрібну конфігурацію. Що стосується StarCloud, то відомо, що вона співпрацює з Nvidia. За заявою останньої, компанії мають намір побудувати орбітальний центр оброблення даних потужністю в п'ять гігават і загальним розміром у чотири кілометри. Для порівняння, найбільші на сьогодні сонячні панелі на ем ка ес мають довжину сто метрів і виробляють всього двісті сорок кіловат. Нова угода дозволить Rendezvous зрозуміти вимоги компанії StarCloud та адаптувати деякі демонстраційні місії з розгортання панелей, щоб показати, що робота у великих масштабах є здійсненою. Реалізація такого проєкту може відкрити новий етап у розвитку обчислювальних технологій. Космічні дата-центри допоможуть уникнути екологічних наслідків, з якими стикаються на Землі, а як джерело енергії використовувати сонце. Якщо технологія доведе свою надійність, орбіта може стати новим майданчиком для глобальних хмарних сервісів. Intuitive Machines оголосила про придбання компанії Lanteris Space Systems, що займається розробленням супутників і космічних технологій. Угоду вартістю вісімсот мільйонів доларів було досягнуто з приватною інвестиційною компанією Advent International, що володіє Lanteris. Це дасть Intuitive Machines змогу розширити свої позиції та вийти за межі ринку створення місячних апаратів. Історія Lanteris Space Systems починається у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, коли її було сформовано як підрозділ виробника батарей та електроніки Philco, заснованого аж у тисяча вісімсот дев'яносто другому. Корпорація мала власний завод у Каліфорнії та в тисяча дев'ятсот шістдесятому році випустила дебютний супутник «Кур'єр один Б», відомий як перший у світі ретранслятор на орбіті.
Після цього Lanteris багато разів поглинали компанії, як от Ford Motor Company, Loral Corporation і M D A Space. А два роки тому вона була придбана згаданою Advent International і тоді називалася Maxar Space Systems. За сімдесят років Lanteris побудувала близько трьохсот супутників і продовжує укладати угоди на створення нових найближчими роками. Компанія постачає свої апарати Пентагону для відслідковування балістичних і гіперзвукових ракет. Це робить її, а тепер і Intuitive Machines, активним учасником проєкту з протиракетного захисту США Golden Dome. До того ж, Lanteris є головним підрядником НАСА, що створює основний рушійний елемент майбутньої місячної орбітальної станції управління Gateway. Компанія Intuitive Machines відома розробленням місячних посадкових модулів. Вона вже здійснила дві місії на наш супутник, хоча під час посадки обидва апарати перевернулися, це не завадило їй отримати ледь не найбільшу кількість контрактів НАСА на будівництво подібних модулів. Управління обрало Intuitive Machines її для участі в конкурсі на створення пілотованого місяцехода. Її генеральний директор Стів Альтемус заявив, що досвід Lanteris стане в цьому у пригоді. Іншою можливістю, де обидві компанії зможуть себе проявити, є замовлення НАСА на супутникове угруповання для місячної мережі зв'язку. Перші три апарати вже в процесі будівництва силами Intuitive Machines, проте не виключено, що створення інших може бути передано Lanteris. Альтемус повідомив, що компанія певний час працювала над стратегією придбання. До цього в серпні Intuitive Machines купила KinetX, що спеціалізується на навігації в глибокому космосі, і наступною в планах була саме Lanteris. Угода надасть обом її учасницям унікальну можливість пропонувати комплексні послуги як у цивільному, так і в оборонному секторах, а також значно посилить позиції Intuitive Machines у США та світі. Rocket Lab оголосила про перенесення дебютного запуску своєї багаторазової ракети «Neutron» на дві тисячі двадцять шостий рік, хоча ще донедавна планувала його до кінця двадцять п'ятого. За словами генерального директора компанії Пітера Бека, таке рішення обумовлено бажанням уникнути технічних ризиків і вийти на орбіту з першої спроби. «Нейтрон» – це сорокатрьохметрова ракета, здатна виводити на низьку навколоземну орбіту до тринадцяти тонн корисного навантаження. Перший ступінь є повністю багаторазовим і обладнаний дев'ятьма двигунами Archimedes, що працюють на метані та рідкому кисні. Його оригінальна конструкція, відома під назвою Hungry Hippo, голодний гіпопотам, передбачає, що всередині схований другий ступінь. При досягненні орбіти головний обтічник першого ступеня відкриватиметься та випускатиме другий із корисним навантаженням у космос. Це рішення дає змогу зробити ракету більш компактною, аеродинамічно ефективною та зручною для повторного використання, хоча в Rocket Lab зазначили, що під час дебюту останнє можуть і не демонструвати, адже мета місії насамперед перевірити основні компоненти системи.
Раніше Бек повідомляв, що компанія наполегливо працює над здійсненням запуску до кінця цього року, однак зараз він не назвав жодних конкретних причин переносу. Відомо лише, що команда повністю зосередилася на випробуваннях ракети – від всебічного тестування всіх систем до окремих компонентів, зокрема й двигунів. Бек наголосив, що вони не хочуть дізнатись в процесі першого польоту нічого з того, що можна виявити під час перевірок на землі, і навіть якщо прийдеться посунути старт і в наступному році, це буде сприйнято спокійно. При цьому витрати на проєкт виявилися вищими за очікування. Згідно з оновленими оцінками, до кінця двадцять п'ятого року вони сягнуть трьохсот шістдесяти мільйонів доларів у порівнянні з початково названою сумою в двісті п'ятдесят мільйонів. Вартість зросла через оплату праці персоналу, яка складає близько п'ятнадцяти мільйонів доларів за квартал, а також розширення інфраструктури. До речі, у вересні цього року компанія відкрила новий стартовий майданчик, з якого і відбудеться запуск «Нейтрон». Якщо дебют пройде успішно, нова ракета може стати важливим гравцем у сегменті багаторазових носіїв і серйозно зміцнити позиції Rocket Lab серед приватних космічних операторів. Хоча перший старт буде демонстраційним і без корисного навантаження, уже з другого компанія прийматиме замовлення. Наразі Rocket Lab має контракт на два запуски «Нейтрон» з неназваним клієнтом, що є оператором комерційного супутникового угруповання. Компанія Sierra Space завершила одні з ключових випробувань свого космоплана Dream Chaser. Це зрушило з місця програму розробки корабля та зробило його на крок ближче до дебюту. До цього компанія стикалася з низкою технічних і фінансових проблем, через що старт Dream Chaser доводилося постійно переносити. Sierra Space розробляє космоплан вже більше двадцяти років як транспортний засіб для перевезення вантажів на ем ка ес і назад. В межах контракту з НАСА він повинен був здійснити не менше сімох місій до станції. Однак у вересні цього року компанія повідомила, що НАСА змінило контракт, залишивши лише один політ, запланований на кінець двадцять шостого року. Втім, місія передбачає лише тестування корабля на низькій навколоземній орбіті. До ем ка ес Dream Chaser відправлений не буде. При цьому управління залишило за собою право замовити додаткові вантажні місії до станції за необхідності. Наступне випробування, перевірка акустики, пройде в грудні. Sierra Space повідомила, що після акустичних тестів літак відправлять до центру компанії в Колорадо, де команда вивчить можливості його використання в сфері національної безпеки. Там же Dream Chaser чекає ще ряд перевірок, зокрема рушійної установки, апаратного та програмного забезпечення. Після цього його повернуть до Флориди для безпосередньої підготовки до старту. Перша місія буде демонстраційною. З огляду на коригування умов контракту з НАСА, а також власні пріоритети Sierra Space, деякі її аспекти буде переглянуто. За словами віцепрезидента з інженерних рішень Дена Поліса, компанія зосередиться на нових потенційних клієнтах в оборонному та цивільному секторах, прагнучи показати, що Dream Chaser здатний адаптуватись під різні місії.
Компанія Virgin Galactic оголосила про плани завершити розробку свого суборбітального космоплана «Дельта» та почати комерційні польоти до кінця дві тисячі двадцять шостого року. У третьому кварталі будуть запущені випробувальні місії, а в четвертому – повноцінні дослідницькі. Спочатку компанія заявляла, що перші польоти почнуться влітку, однак через проблеми з виробництвом вуглецевих обшивок для фюзеляжу «Дельта» цю дату довелося перенести. Створення фюзеляжу є одним із критичних етапів розробки космоплана, і компанія приділяє багато уваги питанням ланцюжка поставок компонентів для нього. За словами генерального директора Virgin Galactic Майкла Колглазьє, перший фюзеляж буде готовий навіть раніше, ніж передбачала команда. У другій половині дві тисячі двадцять шостого року компанія також планує відновити продаж квитків на рейси «Дельта». Згідно з графіком, туристичні місії почнуться через кілька тижнів після дослідницьких, на початку двадцять сьомого. Колглазьє зазначає, що ціна такої подорожі буде вищою за спершу заявлені шістсот тисяч доларів, і після продажу першої партії квитків вартість буде поступово зростати. У компанії повідомили і про модернізацію літака-носія «Ів», який тепер здатний працювати разом з космопланами «Дельта». Зараз компанія проводить його випробувальні польоти в космопорті Америка в Нью-Мексико. Колглазьє зазначив, що «Ів» зможе запускати космоплани протягом декількох днів поспіль. У майбутньому компанія планує проводити запуски «Дельта» до трьох-чотирьох разів на тиждень. В Європейській південній обсерваторії провели перші успішні випробування лазерної системи комплексу ві ел ті ай. Це оновлення відкриває нову еру в інтерферометрії та є важливою віхою проєкту Gravity Plus, покликаного суттєво підвищити чутливість і точність одноіменного інструмента телескопа. ві ел ті ай проводить спостереження завдяки поєднанню світла від всіх його складових – чотирьох восьмиметрових телескопів. Отримані дані допомагають вченим створювати зображення екзопланет, надають інформацію про зірки та дозволяють детально вивчити слабкі об'єкти, що обертаються навколо надмасивної чорної діри в центрі чумацького шляху. Модернізація комплексу триває вже кілька років, і однією з її особливостей є вдосконалена технологія адаптивної оптики, що дає змогу коригувати розмитості, спричинені атмосферою Землі. Дотепер на телескопі корекція здійснювалася за допомогою наведення на яскраві опорні зірки. Це, однак, обмежувало кількість об'єктів, що можна спостерігати. Нова лазерна система змінює підхід. Кожен із чотирьох лазерів створюватиме штучну зорю на висоті близько дев'яноста кілометрів над землею, що відкриває ві ел ті ай доступ до всього неба південної півкулі та спостережень за раніше недосяжними об'єктами. Телескоп зможе вивчати віддалені галактики та їхні активні ядра, а також протопланетні диски та молоді зірки. В об'єктив системи потраплятиме значно більше світла, що зробить комплекс приблизно в десять разів чутливішим. Під час перших тестів команда досліджувала скупчення масивних зір у центрі туманності Тарантул у Великій Магеллановій хмарі. Спостереження вже дали несподіваний результат. Зірка, яку довго вважали одиничною, виявилася подвійною системою.
Цей приклад демонструє, яку користь може дати нова технологія навіть у початковій стадії випробувань. Цікаво, що таке вдосконалення телескопа було передбачено до його безпосереднього будівництва. Лазерна система була згадана в звіті проекту ві ел ті ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Інструмент Gravity, який працює з дві тисячі п'ятнадцятого року, з тих пір зробив низку відкриттів. Завдяки його вимірюванням ученим вдалося перевірити загальну теорію відносності Айнштайна, що принесло їм Нобелівську премію з фізики у дві тисячі двадцятому році, а також знайти докази магнітосферної акреції, за допомогою якої речовина потрапляє в новонароджені зірки. Оновлення зробило його ще потужнішим, а результати випробувань свідчать про багато нових відкриттів у майбутньому. В SpaceX активно будують нове і ламають старе. Про все по порядку. Новий варіант кабель-заправного роз'єму було помічено в Месі. Чекаємо, коли його вже використають під час випробувань. На другий стартовий стіл привезли пристрій під назвою ібепрофін. А він потрібен для вирівнювання складених опор, на які буде встановлюватися перший ступінь. Опори мають утворювати ідеальну горизонтальну поверхню, щоб височенна ракета стояла точно вертикально. І тривають нескінченні водні випробування на новому стартовому столі. Без них ніяк. На новий стартовий майданчик привезли останню велику деталь – кабель-заправну щоглу для Starship. А щоб всіх заплутати, що ж будуть підіймати першим, туди ж привезли бустер вісімнадцять, перший виріб третьої версії, і будуть кріовипробування. Причому вперше не лише з Super Heavy такого типу, але й зі стартовим столом. Тож приготуємось до довгої тестової кампанії. Поруч ламають опори вже непотрібного стартового столу, чий бетон був залитий аж у дві тисячі двадцять першому році. Ледь вище зі старих рук мегазіли зняли амортизуючі напрямні. Час підпилювати занадто довгі руки. Ес тридцять дев'ять нарешті об'єднали з останньою секцією. Привертають увагу окремі метанові трубопроводи, що йдуть до двигунів. Каркас гігантського цеху вертикального складання досить швидко зводиться чотирма кранами. А ще оновилися дати головних етапів ейч ел ес у SpaceX. Це, нагадаю, місячна програма НАСА. Пробне дозаправлення на орбіті – червень дві тисячі двадцять шостого року, безпілотна посадка на місяць – червень двадцять сьомого року, посадка на місяць з людьми на борту – вересень дві тисячі двадцять восьмого року. Будемо стежити, чи з'їдуть ці дати, і доповідати вам.